Спасибі. Ви можете, можете прокоментувати, да, пане Артеме, те, що каже нам Микола Тищенко. Значить, його рейд до кол-центру, де, за словами пана Миколи, несподівано а, виявився народний депутат від «Слуги народу» Олег Семінський. Чи можете ви так само розділити позицію пана Миколи, що припустити, да, ми обережно припускаємо, що пан Олег Семінський був в курсі, те, що у його будівлі, яка, да, де розташована його приймальня, зокрема, як народного депутата України, працює а, кол-центр, який, да, якось афільований до країни-агресора.
Дивіться, е, мій колега Микола Тищенко надав вичерпну інформацію вам з цього приводу. Поясню чому. Тому що він там був присутній, він там бачив, що відбувається. Те, що там кол-центр, те, що там, те, що я бачив, це печатки, це документи, це неповнолітні е, діти, там люди знаходяться, так, це комп'ютери, всі признаки шахрайського кол-центру. Так, це я бачив, це я вам можу конкретно сказати. А що стосується нашого колеги, народного депутату, якого, який, можливо, має відношення до цих кол-центрів, і що найжахливіше, ці кол-центри можуть, можуть бути причетні до співпраці з Російською Федерацією, так, це дуже страшні злочини. Ми сьогодні розуміємо, що це, це просто жах. Це просто жах і, звичайно, на це треба звертати увагу, це треба розслідувати, треба, щоб працювали добре правоохоронні органи, тому що якщо така інформація підтверджується, це означає, що у нас в країні ще більше ворогів, чим, чим зовні. Розумієте, про що я? Тому е, тут зараз потрібно, щоб гарно працювали правоохоронні органи. Такий факт, бачите, е, з'явився, він зафіксований. Далі робота уже системна повинна бути, без така привзята саме до тих учасників, які там знаходились.
Е, Ар- Артем, абсолютно з вами погоджуюсь.